Так, друзі, ми часто висвітлюємо якісь історії, тримаємо їх на контролі, постійно стежимо за оновленнями тих чи інших подій. І от є продовження історії. Андрію Білоусу, колишньому директору Молодого театру в Києві, повідомлено про підозру у систематичному сексуальному насильстві стосовно студенток. А напередодні стало відомо, що він відкриває власний театр і вже встиг анонсувати навіть виставу «Замах на самотність». І наша журналістка Людмила Руденко, яка вела цю всю, висвітлювала в сніданку цю історію, вона теж вже зібрала нові деталі останніх подій, тож дивіться.
Режисеру Андрію Білоусу повідомили про підозру у систематичному сексуальному насильстві стосовно студенток. Чому Андрій Білоус зрадів підозрі?
Я дуже радий, що нарешті її мені вручили.
Чи зможе режисер продовжувати роботу над власним театром, який днями анонсували? Заступниця генерального прокурора Марія Вдовиченко повідомила про підозру колишньому керівнику молодого театру та викладачеві університету Карпенка-Карого Андрію Білоусу. Його підозрюють у зґвалтуванні та сексуальному насильстві студенток, в тому числі неповнолітніх. Це дві статті Кримінального кодексу України – 152 та 153.
Досудовим розслідуванням встановлено, що з 2017 року підозрюваний, використовуючи свій значний авторитет у театральному середовищі, службове становище викладача та директора театру, систематично схиляв студенток до вступу з ним у статеві стосунки без їх добровільної згоди та вчиняв щодо них сексуальне насильство.
В офісі генерального прокурора зазначили, що дії та вислови Андрія Білоуса спрямовувалися на повне підкорення студентів. Йдеться про насильницькі дії сексуального характеру щодо 5 дівчат, двоє з яких на момент злочинів були неповнолітніми. З моменту першої заяви минуло 9 місяців. Все почалося наприкінці січня цього року з анонімного відео на YouTube-каналі, де раніше публікували відео іспитів студентів. Назва зламаного каналу «Ґвалтівник Білоус». Анонімна дівчина представляється студенткою Карпенка-Карого і ділиться досвідом комунікації з педагогом. Ексклюзивно для нас Софія Сапожнік, яка нині мешкає в Америці, вперше розкрила свою особистість.
Я поїхала, я зрозуміла, що про це треба говорити, все, що відбувалося, це ненормально, і ми мовчимо, бо є маніпуляція. Він почав надсилати інстаграмні сторінки одногрупниць моїх і питати, чи хочу я зайнятися з ними сексом. Він дуже так от наполегливо, потрошки-потрошки натякав, що це буде цікаво, тобі треба розкривати себе, свій талант, тобі треба показати себе, не бійся.
Далі ж студентки та працівниці театру теж почали розповідати свої історії. І за 9 місяців влаштовували мітинги за відсторонення з посади керівника молодого театру.
Театр має говорити! Чому держава толерує злочин? Чому держава толерує злочин?
Відомі діячі культури підтримували протести.
Прийшла саме підтримати тих 46 сміливих людей, які не побоялися і встали перед очима у Білоуса, тому що він має відповідати за всі свої вчинки.
Мене шокувало, що це можливо в таких обсягах, але я не те, щоб дуже здивувалась. Я знаю ситуацію в театральних інститутах, я знаю ці стосунки з майстрами.
Насправді всі ці історії про насильство і домагання в українській мистецькій спільноті, вони стосуються людей різних поколінь. І дуже багато історій замовчувались роками.
Я пішла з молодого театру наприкінці 19-го року через психологічні обставини, які створив Андрій Білоус.
Актори, які досі працюють в театрі, влаштовували перформанси, аби глядачі зрозуміли суть проблеми. І Андрій Білоус у травні звільнився з посади директора молодого театру. Минуло 9 місяців від першого звинувачення перед повідомленням про підозру Андрію Білоусу. Перед обранням йому запобіжного заходу журналісти The Telegraph поспілкувалися з режисером про підозру.
Ну, з одного боку, я дуже радий, що нарешті її мені вручили, і я зможу захищати себе повноцінно, бо до цього 9 чи 10 місяців мене поливали бруду.
Білоус додав, що нарешті дізнався, хто і в чому його звинувачує. Однак зауважив, шкоди жодній з 5 дівчат не завдав. І сказав, їх пов'язувала дружба.
Вони довіряли мені свої таємниці, вони мені знали, що вони можуть порадитися в будь-яких питаннях, вони приїздили до мене додому, спілкувалися з моєю родиною, колядували мені.
З приводу інтимних стосунків, каже, вони бувають дуже різними.
Знову ж таки, що ви називаєте сексуального характеру стосунки? У мене секс навіть на репетиціях буває в присутності всіх, тому що я ставлю вистави досить відверті і даю досить відверті завдання своїм акторам.
Однак, знову ж таки, будь-які прояви насильства заперечив і каже, може це довести, бо за багато років ніхто не заявляв про це і не висловлював невдоволення. А всі звинувачення – це замовна кампанія проти нього.
От ви бачите, і 3 дні тому я оголосив про те, що я відкриваю свій новий театр, і за 3 дні була організована і обшук, і підозра, і навіть цей суд.
Так, дійсно, днями з'явилася інформація про те, що режисер відкриває власний театр у Києві. Він навіть встиг анонсувати виставу "Замах на самотність". Чи зможе режисер працювати в такому випадку, ми запитали Юлію Нікітіну, юристку, яка працює в компанії, котра надає правову допомогу дівчатам, які звинувачують у насильстві Андрія Білоуса. Юлія каже, можливість працювати залежатиме від запобіжного заходу.
Поки його не взяли під варту, тобто він може спокійно вести свою діяльність, як і раніше. Проте, якщо вже буде застосований запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, то, звичайно, він буде в слідчому ізоляторі в спеціальному місці, то це буде робити важче, але він, в принципі, це може там делегувати іншій особі, до прикладу, і там комунікувати, і це продовжувати робити.
Статті, за якими вручили підозру Білоусу, передбачають від 7 до 12 років позбавлення волі та від 3 до 7. Досудове розслідування триває. Окрім показів п'яти потерпілих, допитали десятки свідків. Під час обшуків за місцем проживання та роботи колишнього керівника вишу вилучено мобільні пристрої та інші речові докази, що перевіряються у межах кримінального провадження.
Ну, невідворотність покарання, особливо в таких, та взагалі-то і в таких історіях, безумовно, має бути, і вони, безумовно, мають виходити певною мірою в публічну площину, тому що це одна з гарантій того, що так чи інакше, але справедливий вирок може бути поставлений. Ну і також і судді, які керуються іноді колізіями того самого закону. А от публічність історії, вона дається в знаки, безумовно.